Добрий день. Мені задавали там питання відносно форміровки персика. Не знаю, як пам'ятаєте, то я на цьому дереві показував, ну, начальний етап формування чаші. От дивіться, він так виглядає на цю пору. Так що, пані, то, що ви мені там показували персик, то у вас все в порядку. А то, що ви питаєте відносно обрізок, то вам обрізку треба буде робити. Персик обрізається навесні, коли він вже знаходиться при цвітінні чи в розовому бутоні. А то, що у вас є зараз там чуть-чуть чи загущення крони, чи таке, то ви можете повидаляти оці гілки, які вже ростуть горизонтально. А відносно прищіпки. Ну, прищіпку теж можна робити, навіть обрізку можна робити в цю пору. Ну, це в основному робиться при форміровці KGB. От зараз я вам покажу на молодому абрикосі. Зараз я туди підійду, я може ще не рішив, буду робити. Бачите, це тут молоді дерева вже начаті на чашу. Це теж. Бачите, середина пуста. І де-то зараз є у нього десь до 8 гілок. А потім я вже буду на ньому при обрізці, при весенній обрізці, я буду на ньому оставляти 3 каркасні гілки. А от останні от пагони я буду оставляти, ну, вже для урожаю. Це може бути коротка чи довга обрізка. Це вже кожен рішає сам. Но я буду вибирати, ну, довгу обрізку. Я вже в раніших відео розказував, в чому у нього суть довгої обрізки. Це навіть вплине на захист від заморозків. От бачите, це дерево теж таке, ну, якби загущене. Це можете, коли у вас є час. Ну, зараз, може, треба буде вже секатором користуватись, бо вже не так виламлюється. А то, що йде наверх вертикально, ото ви виламлюєте. І тут, бачите, чаша. І от бачите, це тут молодий абрикос, це на ньому робиться, сонце не світило.
Тут теж зараз є 5 каркасних гілок. При форміровці чи форміровці KGB там оставляють там 12, навіть 18 гілок. І зараз можна робити, якщо дерево у вас добре росте, то можна його тут. Ви оставляєте 30% однорічного приросту, то що росло в цьому році, остальне зрізається так нарівну. І будуть пробуджуватись от оці почки, і з цих будуть виходити знову гілки, і на кожній ви оставляєте 2. А на слідуючий рік опять це ріжете, доки не доходить до такої форми, яка вам потрібна. Ну, це я буду ще в окремих відео показувати. А тут відносно винограда, що у вас жирує куст. Дивіться, у мене це тут молодий виноград. Це тут в основному Діксон і подарок не святая. Дивіться, на перших порах, бо це теж, як можна казати, це жируючий кущ. Тут дуже сильна лоза. Ну, на ньому вже грони є, я оставив, пускай його грузить. Після цвітіння подивлюсь, скільки оставлюсь. Ну, тут листовий апарат такий, що це можна нагружати вже кущ, я думаю, десь на 3 кілограма, 3-4 навіть. І дивіться, на перших порах я його оставляю, щоб воно росло сильно вверх, горизонтально. Це чому робиться? Це тому роблю, щоб воно росло сильно вертикально наверх, бо дивіться, на перших порах не можете його обв'язати, зараз покажу, як ото на горизонталь, бо лоза ще дуже грубка, може у вас відламатись. І треба на нього нагнати лозу, бо тут у мене між кущами, ну, 2 метри. І дивіться, після того ви робите, щоб гальмувати його ріст жируючого куща. Ви берете і бачите цей приріст. У мене зараз нема тут при собою там шпагата чи... Ну це, я думаю, що видно. Бачите, я його вже поставив на горизонталь. Ну тут я прищепив, ну це прищепив із-за того, бо воно росло наверх. Ну ці тоді пагони не треба прищіплювати, а ви оставляєте, а прищіпку робите тут, вже в кінці. Коли вам досягає, ну, тієї довжини, яка вам потрібна. Бачите, ви тут, якщо так, то прищіплюєте. І будуть вибиватись ці пагони. І значить, розподіл поживних речовин вже буде проходити не на одну лозу, на утовщення цієї лози, а буде йти на рост цієї лози, на яку вже ви будете оставляти урожай на слідуючий рік.
І при укривному виноградарстві, бо ми не укриваємо, це теж, ну, можна зробити, бо ви знизу пускаєте, сперва говорю, вертикально сильний пагін. Вертикально наверх, щоб воно росло, коли ще він має енергію. І це десь у першій декаді літа ви вже його в'яжете на проволоку, ви цим гальмуєте його ріст. Ви цим його гальмуєте ріст і <clears throat> при диференціації почек, коли закладуються там плодові почки, це дуже добре впливає на цей процес, на диференціацію почек. Бо цей прийом це так само роблять, це сперва робили виноградарі, а зараз вже на це, ну не зараз, це на це перейшли при садоводстві, бо ви подивіться там форміровки, перша форміровка там веретена, ну вузького веретена, при форміровці там, при черешні особливо там УФО, ну там є різниці, ну принцип той же самий. Чим ближче у вас буде гілка до горизонталі, тим більше є ну, вероятність того, що у вас будуть закладувати плодові почки, і цим самим ви, говорю, гальмуєте ріст утовщення самого, ну, якби самого пагона, бо у вас будуть потім уже домінантними, от бачите, от ці, які йдуть наверх, на яких на слідуючий рік буде врожай. Бо ви на слідуючий рік вже тут будете робити обрізку чи на два глазка, на три, які вам вже, ну, відносно від сорта. І відносно того, як розвивається кущ у нього, яка буде енергія розвитку. Бо, ну, я як розказував, у нас на Закарпатті можна вирощувати тільки привитий виноград. Особливо в мене в основному на кобері, воно дає дуже, дуже сильну енергію росту, не говоря, що ну, столові сорта — це сильно рослі сорта. От бачите, і це тут наскільки нагнало в цьому році вже лози один кущ. Ну це так само і Діксон, і другі сорта. І там вже, от бачите, воно так буде виглядати у вас уже на слідуючий чи на 2 роки, бачите? От якби, ну, це якби плодова стрілка, і на ньому вже розміщуються вже прирости, на яких, от бачите, врожай. Ну, правда, тут ще треба пообламати, бо вже була обломка, ну воно сильно росте. Це видно, що він має добру силу росту. Я тут сюди теж давав, ну, компост добрий, так що він все нормально з ним. Так що так, дякую за увагу.